Що це не то було, блін.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В Германії проходить масовий антипутінський марш, так, на підтримку України.
І запрошував скільки
Зараз там зібралися представники всіх міст, ну і в принципі по всій Європі зараз ці марші підходять.
Наташа, яке це місто? Франкфурт, нам?
Е, Це місто Франкфурт на Майні, так.
О.
Ще на телеміст запросив Равенсберг на двадцять третє число, ну але з нашими технічними можливостями, не думаю, якось проведемо, так?
Так, сьогодні яке?
А хто це була?
Буквально. Це була Анна Печерський, та людина, яка вийшла на нас, от на рідний Кіровоград, на мене через інтернет, щоб зібрати допомогу для наших хлопців.
Не помню.
І, в принципі, вже через неї е, община Равенсбергу е, зібрали теплі речі і медикаменти для наших воїнів, які зараз знаходяться в зоні.